Фух, записую вже третій дубль, зато дивіться, з мікрофоном, з красивою інстаграмною картинкою. Коротше, пацани, хоча які пацани, можете дівчина, жінка, чоловік, дід, баба, неважливо хто ти, можете взагалі ще не визначитися, хто ти, але тобі є більше ніж вісімнадцять років, ти проживаєш в Польщі, в тебе є права категорії Б, ти ж по-любому думаєш, що треба легалізуватися, ту карту побуту отримати, чи, наприклад, вже не першу навіть карту побуту. А для цього треба показати, що легальний дохід, офіційний легальний дохід. Да, я знаю, може не всім зараз подобається працювати на складі, на заводі, на будівництві в таку погоду. Є різні альтернативи, і одну з таких пропонуємо ми. Так як я представляю одного з найбільших офіційних партнерів таксі в Польщі, да, ви скажете, ось знову реклама таксі, бачили, чули, виходили, заходили, проходили. Ні, це не реклама таксі, це не реклама нашого бізнесу, це інформаційне відео про те, що від четвертого грудня в законодавстві Польщі з'явились зміни, які обмежують доступ водіїв в цю сферу. Тепер, щоб стати водієм таксі в Польщі, та не тільки таксі, та не тільки водієм, в принципі, потрібна довідка про несудимість зі своєї країни. Українці можуть зробити цю довідку онлайн. Інші країни не мають таких аналогічних сервісів. Відповідно, потенційна велика кількість водіїв просто відсіється, тим самим зменшує конкуренцію. В мене є відео, як цю довідку взяти, що для цього потрібно робити, тому на мій instagram можеш підписатись, переписатись, записатись, відписатись, роби, що хочеш, там буде все цікава інформація. Тому, можливо, ти хочеш щось поміняти, можливо, ти хочеш ту зиму перекентувати, можливо, ти хочеш отримати карту побуту, там, чи резидента, чи президента, чи громадянства. Можливо, ти хочеш свій кредитний рахунок прокачати, щоб взяти через півроку ту іпотеку чи кредит там на свій бізнес. Ми запрошуємо водіїв до співпраці, не на роботу, а до співпраці. Що входить в ту співпрацю? Машини в оренду, машини в розстрочку, умова у праці буквально з першого дня. Да, ти все правильно почув, таке буває. Умова у праці з першого дня. Нарешті ти вже в цій Польщі попрацюєш дійсно легально, хоча б раз в житті. Можливо, ти працюєш в цій сфері вже з партнером, який тебе не задовольняє, має так і може бути. Двері для всіх відкриті. Тепер саме цікаво, ну скільки ж там у вас можна заробити, скільки ви ж там заробляєте, так красиво все розказуєш, покажи нам цифри, цифри, цифри. Спокійно, тримайте себе в руках. Дивіться, я не хочу вам розказувати про якісь там космічні цифри в цій сфері, чи, наприклад, прикріпляти скрини водія, який там заробляє по п'ять тисяч в тиждень. Да, в тиждень ви правильно почули, але це бруто, так що тримайте руки на столі, все нормально, лікарів не викликайте. Ви можете заробляти менше, відповідно, тому, можливо, хтось вас вистрілить буде більше. Все залежить від вашої мотивації і ваших якихось, можливо, базових навичок, і від ваших бажань. Є різні бонуси, є різні дні, є різні сезони, тому багато чинників на це впливають. Тому не бійтеся, не стидайтеся задавати питання в телеграмі, який я внизу прикріпив, або мені повідомлення. Ми постараємося вам відповісти на всі питання чітко, лаконічно, бо це наша робота, так що давайте, думайте.